Олег Ляшко, Радикальна партія. Земля – це головний ресурс для розвитку місцевих громад. Яку ми бачимо сьогодні ситуацію? Влада хоче позбавити українців права володіти своєю землею. п'ятдесят п'ять народних депутатів звернулись до Конституційного Суду з вимогою скасувати мораторій на заборону продажу земель сільськогосподарського призначення, який, на превеликий жаль, діє лише до кінця року. Скоро уряд збирається внести до парламенту закон про ринок земель, давши можливість прийти в Україну транснаціональним корпораціям. Земля має годувати тільки українських селян, тільки українських людей, тільки українського фермера. І лише продавати продукцію можна, а не землі, а не землю. Земля – це той ресурс, яка даватиме податки до місцевих бюджетів, яка годуватиме місцеві громади. Замість того, щоб продавати землю, ми вимагаємо від уряду інвентаризувати землі. Скільки в нас взагалі в Україні земель? Скільки мільйонів гектарів невитребуваних паїв? Від померлих, які померли люди, немає спадкоємців. Скільки в корупційному режимі здаються в оренду землю районними адміністраціями за хабарі. І в кишені кладуть ці гроші, замість того, щоб податки йшли до місцевих бюджетів. Ми вимагаємо не продавати землю, а навести лад із цією землею, щоб вона годувала українських селян. І з цією метою фракція Радикальної партії ініціює зміни до Конституції України. Наприклад, у Польщі стаття двадцять друга Конституції Польщі говорить, що основна форма господарювання на селі – це сімейні господарства. Ми звертаємося до всіх колег-депутатів. Давайте раз і назавжди скажемо, що головний господар на українській землі – це фермер, це український селянин. Для того, щоб назавжди зняти питання транснаціональних корпорацій, дерибану землі, передачі її у власність іноземцям. Давайте закріпимо в Конституції, на рівні Конституції, що головна форма господарювання в Україні на землі – це фермерські господарства. І назавжди знімемо питання, хто має бути господарем на українській землі. Тому я ініціюю, наша фракція, наша партія ініціює ці зміни до Конституції. Я звертаюсь до всіх патріотичних сил, представлених в парламенті, підтримати ці конституційні зміни, навічно закріпити українську землю за українським селянином, за українським фермером, не дати її роздерибанити транснаціональним корпораціям, які прийдуть з однією метою – метою наживи, метою пограбунку українського села. Українська земля повинна служити українцям і нашим фермерам.